Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Вадим Денисенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, пропоную розпочати з тієї атаки, яка була здійснена вночі російськими окупантами по території Польщі. Як ми знаємо, туди залетіли ворожі дрони і вже є перші реакції з Польщі і по світу. Зокрема, Польща просить застосувати статтю 4 Північно-Атлантичного договору. Про що вона говорить? Про те, що держави-члени можуть ініціювати консультації, коли, на їхню думку, територіальна цілісність, політична незалежність або безпека будь-якої з країн опиняються під загрозою. Отже, на вашу думку, що буде далі відбуватись, так, яких кроків очікувати, чого буде просити Польща? Ну, очевидно, що самих консультацій замало.
Ну, в принципі, можна не сумніватися, що поляки будуть говорити про те, що їм потрібно більше допомоги, більше зброї, більше війська. Давайте не забувати про те, що не так давно відбулася зустріч Трамп-Навроцький, президент Польщі мається на увазі. І там Трамп достатньо прямо сказав, що він готовий підтримувати поляків, готовий допомагати їм. І тому я думаю, що поляки будуть апелювати перш за все до Сполучених Штатів Америки. Якщо говорити про те, що насправді, що це відбулося і що це означає, перше, треба почати з того, що в Україні були якісь аж занадто завищені очікування, коли багато хто обурився тим, що поляки не оголосили ледве що війну з Російською Федерацією і не почали говорити про те, що все, завтра вони починають відправляти свої війська до України. На жаль, ніяких подібних ілюзій не потрібно мати. Поляки не збираються воювати із Росією на сьогоднішній момент. І, в принципі, наскільки я розумію, росіяни також поки що не збираються воювати із поляками. Їхня ключова ціль цієї атаки – це зробити такий свій пробний шар, перевірити, як на це будуть реагувати, перш за все, Сполучені Штати Америки. Це перш за все, вони на це будуть дивитися. І друге, їм важливо посіяти певну хаотизацію в політичних процесах Польщі, тому що Польща де-факто зараз розколота на дві частини, на прихильників <clears throat> Піса, Качинського, Навроцького, і з іншої сторони це прихильників Туска і його партії. І, власне кажучи, <clears throat> росіяни дуже сподіваються на те, що їм вдасться посіяти певний хаос в внутрішній польській політиці і посіяти страх, а страх частіше буває гіршою історією, ніж пряма агресія.
І, в принципі, на цьому фоні пробувати розкачувати внутрішньополітичні процеси як в Польщі, так і в країнах Балтії. І головний посил, який будуть пробувати бити росіяни, це буде складатися з двох частин. Перше, не треба давати нічого Україні, треба більше давати нам, ну, мається на увазі полякам. Думаю, що їм особливо тут нічого не вдасться. Другий посил, який вони будуть робити, це всередині Польщі буде говоритись про те, що де пора закінчувати цю війну, досить допомагати Україні, тому що чим довше ми допомагаємо Україні, тим більше вірогідність війни на території Польщі. Це завідомо безглузда теза, але вона буде просуватися як один із ключових наративів в польському середовищі і в тому числі цілим рядом, очевидно, польських експертів, польських політиків.
Пане Вадиме, як ви вважаєте, чи достатньо буде, щоб досягти такого ефекту, щоб посіяти оцей хаос у владі і паніку серед населення, якісь такі настрої, мовляв, досить допомагати Україні, думаємо про себе, досить нам цієї війни? Чи буде достатньо одного такого заходу російських дронів? Чи це може повторюватись для накопичувального ефекту, для того, щоб тримати в страху?
З моєї точки зору, зараз росіяни промацують, яка буде реакція Сполучених Штатів Америки, тому що для них вкрай важливо не посваритися з Дональдом Трампом. Тобто вони розширяють червоні лінії, тобто, точніше, вимірюють, які червоні лінії на сьогоднішній момент існують. Тобто, якщо пам'ятаєте, якщо за аналогією, рік тому, коли українські війська зайшли в Курську область, всі говорили про те, що це червона лінія, через яку не можна ніколи переступати, бо зразу буде задіяна ядерна зброя, але виявилося, що це можливо. От зараз поляки пробують, вибачте, росіяни пробують зрозуміти, які червоні лінії можна пересунути на сьогоднішній момент. Але я повторюся, з моєї точки зору, ключова відповідь на питання, які це червоні лінії можуть бути, знаходиться в Вашингтоні. Від того, якою буде реакція або не буде реакція Білого дому, від того і буде залежати насправді, як будуть продовжуватись чи не будуть продовжуватись подібні атаки на Польщу і взагалі на країни НАТО.
Станом на тепер, що маємо по реакціях зі Штатів? Одним з перших прокоментував республіканець Джо Вілсон. Він заявив, що це акт війни. Росія атакувала територію союзника НАТО і говорить, президент Дональд Трамп має відповісти санкціями та надати Україні зброю для ударів по РФ. Путін більше не обмежується Україною, він випробовує рішучість НАТО. Це каже Джо Вілсон. Потім спіймали Дональда Трампа там на виході десь з ресторану, запитали його, так, що ж ви думаєте з приводу цієї атаки? Він щось відмахнувся, чи то не чув, чи то не зрозумів питання.
нічого не відповів, сказав, у нас безпечне місто, щось насолоджуйтесь ним, зовсім не туди. Ну і, власне, держсекретар Марко Рубіо просто теж ствердно сказав, що він знає про цю атаку, але знову-таки поки що жодних меседжів немає. Чи можна це вже сприймати як реакцію, чи ще треба очікувати, поки там буде щось обговорено і вже видадуть офіційну позицію якусь?
Дивіться, нам потрібно чекати до <clears throat> протягом сьогоднішнього дня, я маю на увазі дня в Вашингтоні, тобто, в принципі, з лагом всі години. <clears throat> Вийде чи не вийде Трамп або Венс, або Рубіо із офіційною заявою, ну або хтось із хто уповноважений офіційно заявляти, але чим нижчий рівень, тим, звичайно, менша вірогідність того, що щось серйозне буде сказано. Тому нам потрібно чекати, коли буде офіційна реакція Білого дому. Якщо її не буде, це означатиме те, що Путін з великою долею ймовірності буде продовжувати робити подібні речі. Якщо буде відповідна заява, якщо будуть відповідні речі зроблені, якщо, можливо, будуть заяви про нові санкції, тоді це зовсім інша історія. Але просто зараз неймовірно складно щось аналізувати, тому що ми стоїмо перед розвилкою, яка може бути як повною відсутністю реакції зі сторони Білого дому, так і наджорсткою реакцією зі сторони Білого дому. Тому поки що просто дуже тяжко щось коментувати, тому що ми залежні від того, яка майбутнє багато що буде залежати від того, яка буде реакція Білого дому. І є ще другий аспект, на який варто звернути увагу, це насправді історія пов'язана з Китаєм, тому що ми на сьогоднішній момент не маємо відповіді на питання, а яка ж реакція, а чи був поінформований про це все Китай щодо того, що Росія збирається запустити більше 10 дронів по Польщі, чи він не був проінформований. І якщо він не був проінформований, в принципі, яка надалі буде реакція китайського МЗС. Поки що я також не бачу офіційної реакції від китайського міністерства закордонних справ.
Якщо говорити, пане Вадиме, про, власне, європейський континент, та зараз там день, як і в нас, і зараз ідуть активні зустрічі і на рівні НАТО, і всередині країн обговорення. І от поки офіційна відповідь представниці НАТО в Твіттері, здається, там був допис, що цей напад на територію Польщі не вважається нападом, а поява загрози там в просторі – це всього-навсього загроза, але там ненавмисний напад, поява цих дронів. Якщо припустити, що європейські країни лишаються сам на сам з цією загрозою, Дональд Трамп не...
Вибачте, я якщо можна, я дозволю собі перебити вас.
Так.
Я просто хотів прокоментувати слово «напад», тому що слово «ненавмисний» там не було в цій заяві. Там було про напад. Я просто консультувався, я не міжнародник, я не юрист-міжнародник, безумовно, але я консультувався сьогодні з людьми, які Являються юристами-міжнародниками, вони мені пояснювали, що є термінологічні відмінності між напад, агресія і там цілий ряд інших слів, які насправді мають різні конотації, мають різне значення в міжнародній юриспруденції. Саме тому заява представника НАТО була достатньо виваженою в цьому питанні. І, ну, як мені пояснюють юристи-міжнародники, насправді цю історію можна саме так і трактувати, тому що напад – це агресія, це дещо інше, ніж там отакий от напад, який відбувся сьогодні.
Так, власне, якщо європейські країни лишаються сам на сам із цією ситуацією, так, якщо Сполучені Штати не втручаються в цю історію, які в них лишаються опції, який механізм дій? Польща буде запроваджувати карту повітряних тривог, скликати резервістів. Що вони можуть зробити, да? Що в їхніх силах, якщо вони самі за себе?
Ну, вони не самі за себе. Тобто я хотів би сказати, що, по-перше, звернути увагу на те, що сьогодні, попри те, що було збито, <laughs> в всякому разі, за тими офіційними даними, які до нас доходять, тому що кожну годину міняється інформація, але було сказано, що збито там 4 з 20 дронів. Але, тим не менше, була піднята авіація не лише польська, були підняті нідерландські літаки, італійський літак, забув ще чийсь літак. Тому в даному випадку тут НАТО якраз працює не як колективний орган, це перш за все. По-друге, я виключаю ситуацію, при якій Сполучені Штати Америки допускають велику ескалацію на території Європейського Союзу і тим більше показують, що вони відмовляються від п'ятої статті НАТО. Тому я, чесно кажучи, думаю, що станом на зараз це такий собі пробний шар спробувати похитати, хаотизувати внутрішню політику в Польщі, можливо, в цілому ряді інших країн. Можливо, будуть ще якісь подібні, скажімо так, провокативні історії, перш за все. Але я не вірю ні в яку серйозну, там, тим більше наземну операцію, яку Росія може нібито розпочати будь-де, чи то в Сувалках, чи в будь-якої іншій території, яка межує між Росією і Європейським Союзом. Більше того, ми повинні зрозуміти, звернути увагу на те, що сьогодні зробило, яку заяву сьогодні зробило Міністерство оборони Білорусі, яке дуже чітко відмежувалося від російської атаки. Більше того, білоруси зробили заяву, я не знаю, правдива вона чи неправдива, це глобально не має значення, але вони сказали, що вони навіть збили якісь дрони над своєю територією і попередили сусідів про те, що дрони летять до них. В перекладі на людську мову це говорить про те, що Лукашенко просто На старті сказав, що я в цьому участі не беру і брати не буду. І це там, попри те, що зараз починається навчання «Захід 2025», в принципі, <clears throat> від нас ніяких провокацій ви не чекайте, і ми будемо робити все від себе залежне, щоб з території Білорусі ніяких провокацій не було. І тут, між іншим, треба також звернути увагу на те, що в даному випадку Білорусь виступає не тільки як самостійний гравець, але й як найближчий партнер Китаю. Тобто опосередковано заява Міністерства оборони Білорусі також показує про те, що Китай до цієї атаки не має відношення, не був проінформований і так далі, і так далі. Знову ж таки, це опосередковані речі, ще раз повторюся, але з дипломатичної на людську мову ці історії можна перекладати саме так.
Пане Вадиме, з приводу реакції з Києва, як ми знаємо, Володимир Зеленський вже відреагував і сказав, що ми можемо надати допомогу, тому що наші фахівці мають досвід збиття цих дронів, і вкотре нагадав, що не зле було б запроваджувати оту систему спільну ППО, яка мала б захищати всі європейські країни, включно з Україною. Як ви вважаєте, чи має шанс на життя оця пропозиція зараз про спільну систему ППО України з нашими сусідами, якщо ми говоримо, наприклад, про Польщу? Чи це неможливо, оскільки ми не є членом НАТО і нам надалі будуть на це вказувати?
Ну, після сьогоднішньої атаки вірогідність того, що ми щось подібне будемо мати, піднялася із нуля до там, умовних там 2-3% по 100-бальній шкалі. Тобто ми зрушили з мертвої точки, але говорити про те, що ми зробили там якийсь величезний крок в цьому питанні, ну, чесно кажучи, на жаль, не доводиться. Але Росія робить все від себе залежне для того, щоб щось подібне почало створюватися. І <clears throat> тут я хотів би всім просто нагадати, що там від моменту, коли ми почали просити F-16, до того моменту, коли ви їх дали, пройшло більше року. Від моменту, коли попросили Петріот, до того моменту, коли нам дали Петріот, пройшло там 7 чи 8 місяців, зараз там точно не пам'ятаю, але плюс-мінус порядки чисел такі. Тому в даному випадку росіяни унікально роблять все від себе залежне для того, щоб Європа перетворилася і на антиросію. Тобто не ідучи на пропозиції Трампа, який, по суті, ну, простягав руку і витягував Росію із тих глибин, в яких вона зараз знаходиться, росіяни приймають найбільш безглузде рішення, яке можна прийняти, і продовжують ескалацію, в тому числі і на території Європейського Союзу, знову ж таки, виходячи із завідомо, з моєї точки зору, неправильних посилів про те, що Європа зараз посипеться, Європа зараз впаде на коліна, буде проситися. Ну, насправді не буде нічого подібного. Точно так же, як в 2022-му вони промахнулися, точно так само вони промахуються і в 2025-му. Ну, все це насправді дуже нагадує історію із Миколою І, ну але як будь-яка історична аналогія, вона кульгає на обидві ноги.
А як російська пропаганда буде продавати це своєму споживачу? Що це було? Вони ж і так воюють з НАТО, якщо послухати їхні ток-шоу. Що це з їхнього боку? Чи вони будуть відкидати, що це їхні безпілотники і що це вони туди їх запустили навмисно?
Дивіться, на офіційному рівні вони безумовно відкидають цю історію. І сьогодні посол Росії в Польщі, по суті, це заявив. Тобто його викликали в польський МЗС, і він заявив про те, що Росія до цього не має відношення, і що все це інсинуації там, і так далі, і так далі. Для внутрішнього споживача вони, тобто назовні вони будуть розповідати і будуть пробувати запускати історії про те, що це українські ракети, українські дрони, і це взагалі українці все це роблять. І для якогось відносно невеликого прошарку польського суспільства і європейського суспільства воно, звичайно, дійде. Тобто, на жаль, ми повинні розуміти, що через кому ця версія буде згадана в цілому ряді найвідоміших європейських і, можливо, американських ЗМІ, а певні колумністи, яких можна вже зараз багато в чому розглядати як такі собі російські консерви, будуть щось подібне писати. Якщо говорити про внутрішньоросійського споживача, ну, це все в контексті того, що шапками закидаємо. Тобто Європа слаба, Європа є, Європа зараз зіллється, вони нікуди від нас не дінуться, і недаремно вчора чи позавчора Міллер, керівник «Газпрому», зробив заяву про те, що Росія, Європа знову замерзне. Тобто вони починають якусь велику інформаційну атаку на Європейський Союз, де в тому числі будуть розповідати про те, що треба перестати допомагати Україні, і тоді Європі буде спокійно, радісно і весело жити, як це і було до 2021 року, 2022 року.
Ну, як ми знаємо, в російському інфопросторі активізувалася тема Фінляндії, і там все більше звучить таких заяв, направлених проти цієї країни. Як ви думаєте, якщо говорити про промацування НАТО, чи може, наприклад, наступної ночі, чи якоїсь там за деякий час, так, Фінляндія стати жертвою російських дронів? Чи можуть бути туди запущені російські БПЛА? Як промацування? А що ж НАТО?
Ні, ми не можемо виключати нічого, але я ще раз повторюся, зараз надважливою буде реакція Сполучених Штатів Америки. От, власне кажучи, від того, якою буде реакція Сполучених Штатів Америки, від того буде залежати, як далі будуть розвиватися події. Тому вони можуть розвиватися як в одну сторону, те, про що ви говорите, будуть спроби ще там запускати шахеди на Фінляндію, або навпаки, на деякий час росіяни змушені будуть заткнутися і навіть перестати рухатися в цьому напрямку. Тому що для Путіна надважливо не посваритися з Трампом і не допустити того, щоб розпочалися наджорсткі санкції проти Російської Федерації.
Так, до цього, як ми знаємо, Трамп відкладав запровадження санкцій, все давав, давав, давав час, робив знижки Путіну. Як ви бачите, чи буде одноосібно ухвалювати зараз рішення Трамп? Чи хтось до нього має доступ і він буде з кимось радитись? Так, чи буде це його персональна реакція, маю на увазі, чи є якийсь пул людей, які йому зможуть донести своє бачення того, що відбулося?
Я б хотів, щоб ми не примітивізували Трампа. У нього, безумовно, є пул людей, яких він слухає, але потім він приймає самостійні рішення. Тому станом на зараз, безумовно, у нього будуть консультації з тим же Келлогом, і Рубіо, і рядом інших людей, з якими будуть обговорюватися ці питання. Я впевнений, що в нього будуть телефонні розмови із керівництвом Польщі, і з керівництвом цілого ряду країн Європейського Союзу. І, очевидно, все ж таки, <clears throat> як би він не ставився до розвитку, розвідки будуть йому доповідати своє бачення ситуації, і на основі цього будуть прийматися рішення. Тому те, що ми досі не побачили, ну, в принципі, вже теоретично Трамп прокидається в цей час, коли ми з вами зараз розмовляємо, і в цей час з'являються його перші твіти, те, що ми досі цих твітів не побачили, говорить нам про те, що поки що приймається рішення не поспішати із офіційною заявою.
Так, ну і власне ми знаємо, днями Дональд Трамп анонсував телефонний дзвінок Путіну. Я так розумію, що дзвінок може відбутися швидше, ніж, можливо, планував собі очільник американської адміністрації.
А може взагалі не відбутися. Тобто ми зараз ми в точці біфуркації, тобто ми не можемо відповісти на питання, як далі буде поводитися Трамп. Тобто, чому так себе вільно почуває Володимир Путін на сьогоднішній момент? Тому що після візиту в Китай він вважає, що він отримав достатньо широкий люфт на кілька місяців зі сторони Китаю. Цей люфт полягає в тому, що Китай пообіцяв, судячи з усього, не змінювати правила торгівлі із Російською Федерацією. І другий момент, Китай, судячи з усього, пообіцяв, що частково буде викуповувати ті надлишки нафти, які мали піти на Індію, але Індія їх не може купити. А це означатиме, що провал нафтогазових доходів Російської Федерації буде там не 30% там, до кінця року, а там умовно 10-15%. І це дає йому певний люфт в часі. Плюс до всього іншого, <clears throat> ми повинні розуміти, що ключова історія, яку зараз хоче продати американцям Володимир Путін, складається з двох частин. Перше, це спробувати все ж таки він не полишає ідеї, <clears throat> що американці будуть продавати під своїм прапором російські підсанкційні товари, перш за все, нафта, газ, на території Європейського Союзу, але тут категорично проти цього виступає Євросоюз. І другий момент – це спільне освоєння американцями та росіянами родовищ рідкісноземельних металів, які знаходяться на півночі Росії, ну, в російській Арктиці. Ну, власне кажучи, звідси і велика роль північного морського шляху. В принципі, тут росіяни хочуть продати цю історію на дві сторони, одночасно і китайцям, і американцям. Звідси абсолютно фантастична заява Ушакова про те, що Ушаков це зробив на саміті ШОС, про те, що можуть бути створені спільні російсько-китайсько-американські підприємства. Ну, він не говорив про що, але ми розуміємо, що це про видобуток рідкісноземельних металів. Я розумію, що це виглядає як, чесно кажучи, ну, майже нереалістична історія, тому що Китаю не потрібна там Америка, американцям не потрібен Китай. Але тим не менше росіяни зараз пробують це продавати, і Америка дуже зацікавлена в тому, щоб отримати доступ до цих родовищ. І, власне кажучи, на цьому, я так розумію, що і тримається на сьогоднішній день ця велика любов Трампа і Володимира Путіна, тому що для Трампа вкрай важливо було б отримати зараз можливості по видобутку рідкісноземельних металів і перестати бути залежним від Китайської Народної Республіки.
Що ж, ми будемо пильно стежити, турбулентний період настав. Уважно будемо слідкувати за всіма реакціями, зокрема зі Сполучених Штатів Америки, і не тільки, обговорювати в наступних ефірах. Я вам дякую за цю розмову, пане Вадиме. Спасибі.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, бо ваша активність просуває нас на просторах Ютубу і робить нашу роботу можливою. Будьте з нами.